Баталії щодо торгового комплексу «Проспект» продовжуються. Нині інвестори вимагали у забудовника виконання рішення міської ради, а саме демонтувати приватний МАФ з муніципальної території. Не обійшлося без криків та бійки. Олександра Докін розповість більше.
О десятій годині ранку до будівельного майданчика на проспекті Незалежності сто тридцять один з'їхалася техніка, аби демонтувати малу архітектурну форму. Кіоск обладнаний під офіс. Проте представники фірми «Чернівці Будінвест» почали заважати процесу. Тоді ініціативу у свої руки взяли інвестори торгового центру «Проспект».
Департамент з міської ради прийшли, попередили забудовника про те, що вони мають звільнити цю територію. Забудовник, замість того, щоб це зробити, він перекрив машинами, що перешкоджає виконанню цього наказу, і ще й привіз своїх співробітників, вводить їх в оману, обманює, що типа тут рейдери якісь прийшли і ще щось.
Представники фірми-забудовника стали на заваді вантажному крану й усіма силами уповільнювали процес демонтажу мафа.
Коли люди хотіли зайти, їх не пускали. Тут наняті якісь люди є, якісь, крім робочих, ще якісь ходять спортсмени, які силовими методами інвесторів, простих людей відштовхують і не дають їм зайти на цю територію.
Проте люди, котрі заважали демонтажу, переконували, що вони не застосовували силу до інвесторів, а навпаки, стояли на сторожі порядку.
Ну, там моя сестра, я не хочу, щоб її підняли, щоб вона впала, щоб, не дай Бог, що стало з нею.
Проте міліція, котра теж була на місці події і склала з десяток протоколів, мала чимало запитань до представників фірми-забудовника.
Будь ласка, підходьте до міліціонерів і давайте будемо давати пояснення. Питання, чому ви заважаєте зняття цієї будівлі?
Та конфліктної ситуації уникнути не вдалося. Люди, котрі заважали демонтувати кіоск-офіс, застосували силу. Трьох чоловіків відвезли у відділ міліції. Тим часом працівники офісу фірми «Чернівці Будінвест» зачинилися всередині мафа і відмовлялися вийти. Деякий час інвестори чекали, проте терпець у людей урвався. Люди в офісі категорично відмовилися покинути приміщення.
Я не хочу вам представлятися. Ви хто такі? Хто ви такі?
Після того, як інвестори зняли двері, почали виносити усе приладдя з офісу, аби нічого не заважало демонтажу. Столи, картини, обігрівачі, стільці – все опинилося на вулиці і чекало вантажної машини. На думку юриста будівельної компанії, рішення міської ради щодо демонтажу цього кіоску офісу незаконне.
Дана земельна ділянка належала нам на підставі договору оренди землі. Рішення міської ради цей договір скасовано. Ми звернулися до суду. Суд відмовив нам в задоволенні позову, але рішення по суті ще чинності не набрало.
Однак рішення суду, на котре посилалася юрист будівельної компанії, жодного відношення до демонтажу не має, розповідає Георгій Леонтій.
Те рішення суду не має ніяке відношення до того, тому що є рішення сесії міської ради щодо вирішення питання про відмову на землю, і земля є міської ради. Суд один вони програли.
Подробиці ситуації, яка склалася на проспекті Незалежності сто тридцять один, спробував пояснити громадський активіст, котрий разом із інвесторами наполягав, аби якнайшвидше забрали кіоск.
Вся ця земля відноситься до земель запасу міста і належить всій територіальній громаді міста Чернівці. Після цього питання щодо розміщення незаконного чи законного цього мафу було винесено на спеціальну комісію, яка створена при міській раді. Ви вже бачили певні результати. Виявлено, що вона встановлена без відповідної документації дозвільно погоджувальної і на землю, і на само будівництво мафу.
За словами Андрія Олійника, було оформлено адміністративний протокол на представника компанії «Гіпербуд», адже їй належить будівля. МАФ вивезуть на територію комунального підприємства «Міськшеп», а повернуть його, коли компанія-забудовник виплатить усі штрафи. Цілком демонтувати офіс вдалося лише за шість годин. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.